Як місто може мінімізувати використання електроенергії, де вже почали економити і як саме, поговоримо з виконавчим директором Асоціації міст України Олександром Слобожаном. Він доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Добрий ранок.
Ми дуже часто в ефірах говоримо про те, як населення цивільне у житлових будинках може економити електроенергію. Однак питання, як можуть економити електроенергію і як можна організувати цей процес економії у підприємствах, малому, середньому бізнесі, де досить залежні від електропостачання.
Справа в тому, що в нас більше 400 об'єктів критичної інфраструктури зруйновано ракетними ударами. І комунальники, звісно, працюють, не покладаючи рук, намагаючись швидко відновити постачання необхідних населенню послуг. Але ми ще з суботи за ініціативи мерів Житомира та Білої Церкви, як Асоціація міст, закликали на своєму телеграм-каналі, на сайті, в Фейсбуці економити електроенергію. На вихідних мова йшла про споживання в пікові години. Але сьогодні, ви правильно сказали, з 7 до 23, і, можливо, це буде продовжуватися декілька днів, враховуючи те, що 30% об'єктів, які забезпечують енергетику, вони зараз знаходяться пошкодженими і у стадії відновлення. Безпосередньо вже велика кількість мерів закликала населення до відповідального споживання, до введення відповідних обмежень. Ці обмеження стосуються використання електроприладів, потужних електроприладів в цей період, але в той же час муніципалітети запровадили і такі обмеження на роботу електротранспорту, відповідних електричних мереж, які забезпечують роботу комунального сектору економіки. Крім того, звернулися до бізнесу, як може він зекономити. По-перше, ви бачите вивіски, підсвітку відповідну, багато таких речей, як обдуви на вході, на виході, коли є наявність там електричних дверей і в той же час механічних. Тобто багато речей, які можна обмежити, і нам здається, що це невеликі Обсяги споживання електрики. Але якщо до цих порад в кожному селі, селищі, місті прислухаються і на рівні комунальної економіки, і на рівні відповідно приватної економіки, і кожен з нас, як громадянин, запровадить такі обмеження відповідального споживання електрики на цей період, то менше часу будуть відбуватися повні відключення світла. Це такі елементарні правила. Так, сьогодні будуть жорсткі обмеження, але взагалі ми в себе в Асоціації міст України запропонували алгоритми з 6 по 9 годину ранку і з 17 по 23 годину ранку, відповідно ввести жорсткі самообмеження на використання електроприладів, чайників, підігрів полів, відповідно пральні машинки, посудомийні машинки, ну і багато-багато іншого, що можна перенести на нічний час доби, навіть ті ж самі зарядки телефонів, відповідних акумуляторів і багато-багато іншого. Якщо ми повертаємося до того, що робить муніципальна влада, це, звісно, в першу чергу інформування. Ось по таким правилам, які я щойно озвучив. В другу чергу це переформатування власної роботи. Коли заміняються маршрути електротранспорту, тролейбуси, відповідно трамваї, інший електротранспорт на додаткові автобусні маршрути, коли скорочується той же самий час, якщо ми говоримо там про метро в окремих містах, в яких воно існує, коли відповідно по комунальним підприємствам міста скорочується споживання електрики. Це ті заходи, які вживає безпосередньо муніципальна влада.
А чи відомо, який відсоток електроенергії треба зекономити, аби не доходило до віялових відключень?
Ну, якщо ми знизимо в звичайний, ми не говоримо про сьогоднішній день. Сьогодні необхідний жорсткий режим економії. В принципі, на рівні 20-30% обсяг економії забезпечить ну, більш-менш, будемо так казати, комфортну роботу, тому що тривають відновлювальні роботи. І я назвав кількість зруйнованих об'єктів, тому це стосується по всій країні, щоб не було так, що в одній області такий відсоток економії, в іншій такий відсоток економії. Тому якраз заклик і муніципальної влади, і центральної державної влади стосується беззаперечно всіх регіонів України.
Раніше президент поставив завдання оперативно створити мобільні пункти живлення для критичної інфраструктури. І я хотів запитати, в якому вигляді це має бути, як мають виглядати такі мобільні пункти?
Ще 22 серпня цього року у нас відбулася зустріч правління Асоціації міст з ДСНС, і відповідно це стосувалося підготовки до надзвичайних ситуацій в умовах опалювального сезону. І зараз де-факто те, що відбувається, це надзвичайні ситуації. І кожен муніципалітет має мати такий алгоритм дій на реагування в такій надзвичайній ситуації. Ну, по-перше, це закупівля з резервного фонду як державного бюджету, так і місцевих бюджетів необхідного обладнання. Це генератори різної потужності, це відповідно запас ресурсу до цих генераторів, такого формування такого резерву критичного. Звісно, такі генератори різної потужності, вони в першу чергу мають бути на об'єктах як критичної інфраструктури, так і на громадських об'єктах. Ну, в першу чергу, це лікарні. Тут зрозуміло. Другий момент, що на рівні центральному, це закупівля так званих мобільних котелень. Я хочу тут звернути увагу, це такі спеціальні комплекси, які дозволяють підтримувати систему теплопостачання, щоб не відбулося розмороження системи і потім пориву труб. Третій момент – це наявність місць, так званих теплових пунктів, які можуть бути використані для обігріву населення, де вони зможуть там підзарядитися, гарячу їжу отримати, тепло і просто обігрітися. В першу чергу будуть використовуватися заклади освіти як більш придатні для цього і які найбільш широко по районам міста розташовані. Таке обладнання має різні технічні характеристики. Тут муніципалітет кожен вирішує по-своєму. Скажу відверто, що такого обладнання треба дуже багато, і ще з літа почалися тендерні процедури, закупівлі. І тут я хотів би нашим міжнародним партнерам подякувати, тому що по багатьом проектам міжнародної технічної допомоги муніципалітетам допомагали придбати це обладнання. Проте обладнання більш високого рівня, яке зараз знаходиться в розпорядженні ДСНС, я сподіваюся, що найближчим часом парламент схвалить зміни схвалить державний бюджет 2023 року, і там закладені в 20 разів більше кошти для закупівлі такого обладнання. Я, наприклад, безпосередньо виступаючи на комітеті в парламенті ще влітку, говорив про те, що нам необхідно від 5 до 10 мільярдів гривень коштів на закупівлю такого спеціалізованого обладнання, щоб ДСНС могло його розгортати і покривати міста з чисельністю населення від 100 тисяч абсолютно без проблем, щоб це було швидко і комфортно.
Дуже дякуємо вам за це роз'яснення. Розуміємо, що зараз справді від кожного залежить те, чи потрібні будуть віялові відключення, і розуміємо, що зараз варто економити і війти з розумінням поставитися до ситуації. Дякуємо вам. Олександр Слобожан був у нас на прямому ефірі, виконавчий директор Асоціації міст України.